шістдесят чотири. Кандидат в майстри, не підписано, хто це, але верифікований аккаунт. І знову треба вигравати, щоб не вилетіти з двох шістсот. Будемо пробувати. Так, ферзь це сім специфічно. Д шість дуже специфічно. Так, як за це покарати? Як за це покарати? Якщо слон еф чотири зіграти, щоб ферзь на це сім себе не дуже зручно відчував. Так, кінь де сім. Логічно. Так. Кінь а три, а шість, кінь це чотири, б п'ять. Нічого не дає. Кінь де два. Це краще. Ідея та сама. Кінь це чотири зіграти, але на а шість в мене буде хід а чотири, щоб поле б п'ять тримати. Так, тому я викликав хід е п'ять. Тепер я б'ю, це поле моє. Тому що ці пішаки контролюють обидва поля в центрі, а ці два пішаки контролюють одне поле. Так, тому опонент б'є кінь е п'ять. Ну це якось вже занадто. Так, здається, я б'ю так і даю шах. І тепер, якщо так, так, не можна бити так, я пішака з'їдаю. Тому доведеться короля сюди ставити. Так. А якщо я зі слон е п'ять почну з цинізмом? Так, шах. Якщо так, то вскритий шах і з'їв ферзя. А якщо так, так, слон е п'ять. Ну, типу, просто зайвий пішак, але там три нулі, якийсь екшен. Тому давайте хитро забирати. Тобто шахи — це не арифметика. Тут один плюс два і два плюс один – це різні речі. Щоправда, позиція буде з різнопольними слонами, але король в центрі – це жахливе видовище. Да. Тому я в цю позицію не дуже вірю в свого опонента. Так, єдине, треба вирішити, куди слона прибирати. Напевно, на аш три йому найкраще буде почилити. Або взагалі рокіровку поки зробити. Викликати хід тура де вісім. Слон відійшов, ферзь дав зв'язку. Ні, давайте зіграємо обережно. Так, щоб на зв'язку ще ферзя кудись прибрати, щоб без жодного ризику. Так.
Напав сюди. Поки що. Так, і в мене сорок секунд дефіциту, оце значно гірше. Можливо, краще було сюди ферзям встати, щоб захистити пішака і кінь це чотири. І ферзь не може бити, тому що я захищаю. Да, тому так трохи поквапився. Так, ну ладно, ще пішачка прикарманимо. Так. Давайте так просто. Все, це ж не жилець. Все відкрилося, все перев'язано. Так, шах сюди, і ферзь захищає пішака, тому геометрія знову за мене, а не проти. Позиція переходить в технічну стадію. Так, побив, побив, розмінявся. Від гріха подалі. Ну, або так. Так, ну очевидно, що опонент буде грати цю позицію. Одне питання на хіба? Ну, якщо він від цього отримує задоволення, я не проти. Тура в обжорний ряд. В'яжемо і все з'їдаємо. Так. Десь би мат поставити. Сюди, забрати це поле, це забрано. Зараз шах. Десь мат поставлю зараз. Так, шах. Так, ну десь мат повинен бути, але давайте тайтово. Так, і розміняю туру. Щоб ніяких патів не було. Так, що таке? Пішак же живий. Шах. І знову ставлю мат. Так, якось сьогодні з матами цікаво.